Добротний будинок у тихому мальовничому селі Верба, Хмельницька область. Розташування просто ідеальне. До міста Кам'янець-Подільський лише дванадцять кілометрів. До села веде якісна дорога, курсує маршрутка. А поруч заповідник Подільські Товтри, ліси, пагорби, озера. Все для тихого життя, відпочинку і натхнення. Будинок одноповерховий, площею дев'яносто метрів квадратних, зведений із каменю, він теплий, міцний, із високими стелями, великими вікнами та просторими затишними кімнатами. У будинку чотири кімнати, коридор, простора веранда, житловий стан, є меблі, опалення твердопаливне, пічне, є підвал, у якому можна облаштувати котельню або літню кухню, пральна машина, духовка, холодильник, газова плита – все, що потрібно для комфортного життя, вже є. А ще швидкісний інтернет, Wi-Fi, спутникове телебачення, телевізор, підключено газ, вивіз відходів. На ділянці площею тридцять п'ять соток гараж, хороший погріб, сарай, окрема будівля з кухнею та кімнатою, де можна також жити. Ділянка має два заїзди, молодий сад з фруктовими деревами. Задній двір виходить прямо до лісу, а поряд озера для риболовлі, купання або пікніків. Поруч школа, дитсадок, буквально за дві хвилини пішки, магазини, пошта, зупинка. Усе в межах п'ятсот метрів. Цей будинок – ідеальний варіант для життя, відпочинку або інвестування в нерухомість. Природа, тиша, простір – і все це лише в п'ятнадцяти хвилинах від великого міста. Ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.